У Миколаєві пройшов боксерський турнір, присвячений пам'яті загиблого захисника України Віктора Антоніва. У ньому взяли участь понад 160 спортсменів з різних куточків України. Змагання проходили на базі міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву в Інгульському районі. Як все відбувалося, дивіться далі у нашому репортажі. З 30 травня по 1 червня управління спорту міста разом з боксерською спільнотою Миколаєва провели ще один турнір. До залу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з боксу завітали боксерські команди з Кривого Рогу, Світловодська, Південноукраїнська, Кропивницького, Вознесенська та Первомайська.
Запросили ми сюди наших друзів з Кіровоградської області, з Кривого Рогу, ну і, звісно, наша область. Також приймає місто Первомайськ, Южноукраїнськ, Новий Буг. 160 учасників на турнірі, я думаю, це непоганий приїзд для таких змагань. І я думаю, що ми будемо робити традиційним цей турнір і будемо його проводити постійно.
Присвятили турнір Віктору Антоніву, герою, який віддав своє життя за Україну, за її майбутнє покоління. Герою, який був одним з засновників Миколаївської обласної варти, взяв на себе фізичну підготовку добровольців та навчав важливим аспектам військової справи, роблячи з цивільних вмілих та вмотивованих бійців. В 2023 році герой доєднався до Національної гвардії. Його мобільна вогнева група показувала кращі результати в відбитті повітряних атак ворога. Із загостренням ситуації на Донецькому напрямку доєднався до 15-ї бригади НГУ «Карадаг». Будучи командиром підрозділу спецпризначення, лейтенант Віктор Антонів загинув при виконанні бойового завдання біля Куп'янську. Під час параду відкриття турніру усі присутні разом з батьками та дружиною Віктора вшанували його пам'ять. Багато хто з друзів приїхав на турнір, адже у Миколаєві його знали і любили.
У мене особисто про Віктора дуже гарні спогади. Да, ми були знайомі ще в часи спортивної юності, як то кажуть, хоча вони там трохи старшої групи були спортсмени. Але і потім протягом життя, як то кажуть, ми перетиналися і в роботі, і просто в дозвіллі, в якомусь житті там загальному. Чудова була людина, завжди на позитиві, навколо себе, завжди вмів гуртувати людей.
Під час свого звернення до спортсменок та спортсменів перший заступник голови Миколаївської ОВА Георгій Решетілов вкотре наголосив на тому, якою ціною даються всім нам такі турніри і завдяки кому юнаки та дівчата зараз можуть тренуватись та змагатись у вільній країні. Також він наголосив на важливості проведення таких турнірів для молодого покоління.
Національно-патріотичне виховання є надважливим в сьогоднішніх умовах. Тому це якраз реальний етап, реальні Ступені його впровадження в життя як міста Миколаєва, так і Миколаївської області. Так, вони потрібні, їх повинно бути більше.
Що стосується спортивної складової, зазначимо, що представники Миколаївської СДЮШОР з боксу завоювали 18 перших місць. Переможці та призери отримали свої заслужені нагороди. До речі, цього разу Олег Машкін разом з організаторами зробили ці нагороди цікавими і яскравими. Цей турнір стане традиційним в пам'ять про Віктора Антоніва, героя, який обожнював спорт і бокс, героя, який бився до кінця заради перемоги. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.